Отак виглядає одна з вулиць міста Константинівка. В принципі, так виглядає зараз все місто. Такой подарок от наших східних сусідів. Вон, бачите, лежить. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Вон автівка розбита. Ой, бля. Це Ломоносова вулиця. Та сама багатостраждальна, капець. Ах. Так, ситуація у нас така. Приїхали за чоловіком. У нього нещодавно, як виявилось, померла дружина. Будемо зараз забирати її разом з ним. Каже, в мене хазяйство. Ну, тут треба вже обирати. Обирати хазяйство або дружину. Поховати треба по-людськи. Ну, от. І на фоні війни, всіх цих руйнувань, бачите, тут ще й битові у нас баталії. Донька його виїхала раніше, забрала його батьківську карту пенсійну. Ну, от. І таке буває. Верніше, таке було завжди. А зараз на фоні війни ще гостріше сприймається, да?